Давайте перенесемося в початок 19 століття. Російська імперія на піку своєї слави, здається, просто непереможна. Це ж справжній колос, який розтягнувся на всю Євразію і, що найголовніше, щойно переміг самого Наполеона. Але знаєте, за цим грандіозним фасадом ховалася одна велетенська тріщина. І саме цей парадокс, зрештою, і вирішив долю імперії.
І ось воно, ключове питання. Як так вийшло? Як країна, що здолала найсильнішу армію світу, якихось 40 років по тому зазнає такої принизливої поразки? Це, насправді, не просто загадка для любителів історії, це ключ. Ключ до розуміння того, як зовнішня велич може приховувати внутрішню слабкість. І саме цю історію ми сьогодні і розберемо.
Отже, почнемо. Розділ перший. Гігант на глиняних ногах. Давайте спробуємо зазирнути за цей блискучий фасад імперії і подивитися, на якому ж фундаменті вона насправді стояла. Бо ззовні це одне, а от що було всередині.
І ось він, цей контраст просто впадає в очі. З одного боку, все виглядає грандіозно. Найбільша територія, гігантська армія, постійні завоювання. А що з іншого? А там відстала аграрна економіка, майже нуль промисловості. І найголовніше, головний гальмівний механізм – кріпацтво, система, яка просто душила будь-який розвиток. І от ми підійшли до самого кореня проблеми – кріпосне право. Треба розуміти, що це не просто якась соціальна несправедливість. Ні, це був справжній економічний якір, що тягнув країну на дно. Ну бо як можна будувати заводи і фабрики, якщо немає вільних робітників? Як розвивати аграрний сектор, якщо селяни не мають абсолютно ніякої мотивації працювати краще?
Найцікавіше, що навіть на самому верху цю проблему бачили. Молодий імператор Олександр І чудово розумів, що імперія буксує, що потрібні зміни. Але, як виявилося, між розуміти і робити величезна прірва.
І треба сказати, спроби були. Так, створили спеціальний негласний комітет, видали указ, що дозволяв поміщикам відпускати селян на волю. Але це все, знаєте, були напівкроки, бо щойно реформи починали зачіпати реальні інтереси дворянства, головної опори трону, імператор одразу ж давав задній хід. І в результаті всі ці гарні ідеї так і залишилися переважно на папері.
А от далі починається, мабуть, найцікавіше – справжній історичний парадокс. Зараз ми поговоримо про те, як найбільший військовий тріумф Росії став, по суті, причиною її глибочезного застою.
Згадаймо швиденько, як це було. 1812 рік. Наполеон, фактичний володар усієї континентальної Європи, вдирається в Росію з величезною великою армією. Він чекає на швидку, блискавичну перемогу, а натомість отримує... Що він отримує? Війну на виснаження, спалену Москву і, зрештою, жахливий відступ серед російської зими. По суті, це було зіткнення двох абсолютно різних військових філософій. Наполеон, як геній тактики, відчайдушно шукав одну велику генеральну битву, раз і перемогти. А російське командування, прекрасно розуміючи, що у відкритому бою шансів мало, обрало єдино правильну стратегію – відступати, заманювати ворога вглиб, розтягувати його комунікації і дозволити простору та клімату зробити свою справу. І ось тут. Ось він, той самий трагічний поворотний момент. Ця цитата пояснює абсолютно все. Перемога породила неймовірно небезпечну ілюзію. Логіка в головах влади була приблизно такою. Почекайте, якщо наша система з самодержавством, з кріпацтвом змогла перемогти найпрогресивнішу, найсильнішу армію Європи, то, може, наша система ідеальна? Навіщо взагалі щось міняти? І результат був, просто катастрофічним. Епоха реформ, навіть тих несміливих, остаточно закінчилася. А замість них з'явився такий дикий винахід, як військові поселення. Це була якась жахлива спроба поєднати армійську муштру з селянською працею, що стала символом неефективності і жорстокості всієї системи. Але, звісно, були й ті, хто бачив усе зовсім інакше. Як не дивно, перемога над Наполеоном народила не лише консерваторів, які хотіли все заморозити, а й перших російських революціонерів. Спробуємо поглянути на це їхніми очима. Молоді, освічені офіцери, які пройшли з армією всю Європу, дійшли аж до Парижа. Вони на власні очі побачили світ без кріпацтва, світ, де є конституції, парламенти, свобода. І коли вони повернулися додому в цю російську реальність, вони просто не змогли з нею змиритися. Це був справжній культурний шок. І от вони почали створювати таємні товариства. Погляди в них, звісно, відрізнялися. Хтось, як Північне товариство в Петербурзі, хотів м'якшого варіанту – конституційної монархії. А от Південне товариство, що діяло переважно в Україні, було налаштоване значно радикальніше. Вони хотіли республіку, але мета, попри всі розбіжності, була одна – докорінно змінити країну.
І отут ми підходимо до їхньої, мабуть, фатальної помилки, яка чудово описана цією фразою. Вони мріяли про свободу для народу, але страшенно боялися залучати цей самий народ до боротьби. Вони планували військову змову, переворот, але були абсолютно відірвані від селян, які просто не розуміли їхніх високих ідей.
І ось, доля ніби дає їм шанс. Раптово помирає імператор, починається плутанина з наступником. Декабристи виводять вірні їм полки на Сенатську площу в Петербурзі. Але план починає сипатися просто на очах. Лідер повстання не з'являється, змовники не знають, що робити далі. І все закінчується тим, що новий цар Микола І просто наказує розстріляти повстанців з гармат. Спроба провалилася.
Повстання придушено. І що далі? А далі реакція. Жорстка, тотальна і безкомпромісна. Поразка декабристів відкрила одну з найпохмуріших сторінок в історії імперії – епоху залізного правління, яка тривала цілих 30 років.
Новий цар Микола І запам'ятав цей день, 14 грудня, на все своє життя. Він почав своє правління з розстрілу власної гвардії. І цей страх перед революцією, перед будь-якими змінами став його головною ідеєю. Його девізом було «нічого не міняти» – заморозити Росію, аби тільки уникнути потрясінь.
Звісно, під таку політику терміново потрібна була ідеологія. І її створили знаменита тріада – православ'я, самодержавство, народність. Це була така формула, яка мала довести, що російський устрій особливий, унікальний і, головне, непорушний. А будь-який сумнів у цій формулі, будь-яке інакомислення жорстоко каралося.
І ця ідея заморозки дуже швидко поширилася і на зовнішню політику. Росія взяла на себе таку собі роль головного борця з будь-якими революціями по всій Європі, за що й отримала дуже невтішне прізвисько «жандарм Європи».
І ось вам приклад, який просто вражає своєю, ну, скажімо, абсурдністю. 1849 рік. В Австрійській імперії спалахує угорське повстання. І що робить Микола І? Він відправляє свою армію, щоб врятувати свого головного геополітичного конкурента. Тобто його ненависть до самої ідеї революції була настільки сильною, що переважила навіть стратегічні інтереси власної країни.
Але, як то кажуть, можна скільки завгодно ігнорувати реальність, але рано чи пізно реальність постукає у двері. 30 років свідомого застою, заморозки країни неминуче мали призвести до катастрофи. І ця катастрофа сталася в Криму.
І отут ми повертаємось до того питання, з якого почали. Чому ж імперія зазнала поразки? А відповідь була простою і нищівною. Технологічна прірва. Російський солдат з гладкоствольною рушницею воював проти англійця з нарізною, яка била втричі далі. Російський вітрильний флот проти сучасного парового флоту союзників. Це вже була не війна 1812 року. Це була війна іншої епохи, до якої Росія виявилася абсолютно не готовою.
Поразка у Кримській війні стала шоком, справжнім холодним душем для всієї імперії. Вона безжально показала, що вся ця система – самодержавство, кріпацтво, ставка на грубу силу – веде країну в глухий кут. І це, власне, залишає нас з фінальним питанням. А чи може система, яка свідомо відмовляється від розвитку, довго існувати у світі, що стрімко рухається вперед? Це питання стало головним для Росії на багато-багато десятиліть.